Техно Лонг Айленд — енергетично вбухувальна бомба, яка зараз знаходиться в цьому стакані. Як його готувати? У нас тиждень відео коктейлів з дві тисячі десятого року, і сьогодні в нас на черзі Техно Лонг Айленд. Рецепт приготування, як звичайного Лонг Айленда, просто воно заливається енергетиком. І замість Cointreau Blue Curaçao. По п'ятнадцять мілілітрів е, всього алкоголю. Це в нас е, чотири види білого алкоголю, тобто ром, текіла, джин, горілка. Ну і замість Cointreau в нас буде Blue Curaçao. Так, джин. Горілку, звісно ж, беремо хорошу. Я надаю перевагу гетьману. двадцять п'ять мілілітрів лимонного фрешу, тридцять мілілітрів цукрового сиропу. Щоб він став синій, у нас буде якраз Blue Curaçao. І заливається енергосом. Все, що залишилось, це перемішати і скуштувати наш Техно Long Island. Ну що ж, давайте спробуємо. Взагалі, енергетик з алкоголем — це дуже погана ідея, дуже сильно б'є по здоров'ю. До речі, алкоголь відчувається не прям сильно. Сильно відчувається якраз енергетик. Хто любить енергетики, вам сподобається. Але ще раз кажу, алкоголь з енергетиком — це зло.